А, на тракстапі я поспав, да. Бачите, треба було все-таки поїхати поспати, а потім уже. Тут, я пам'ятаю, виїзд є. Зараз ми так і зробимо. Поїдемо поспимо, а потім приїдемо, візьмемо нову вакансію. Не хочу, мабуть, у них там бітмен це є. А у бітмена, мені здається, більш цікаві можна вичепити робітки. Тому звернемося до них. Подивимося, що вони запропонують. Так. Як мені до них туди потрапити? Там вроді є якийсь з'їзд чи щось таке. Да. Це ж воно? Вроді воно. Да, воно. Що, в мене, в принципі, бак тут великий. Я не бачу великого сенсу заправлятися. Тому просто спимо. Ми приїхали понти, а бак у нас тут на 380 галонів чи щось таке, чи 280. Ну, коротше, більше, ніж був, я скажу так. Ні, я ще посплю, слухайте. Я не хочу ночі їхати, ми і так багато ночі вже проїздили. Немає ні малейшого. Вертаємося на бітмен. Де я його бачив тут ще? Гарне питання. Ага, бачу, все. По прямій направо. Окей. Парктронік тільки й пищить. Все не так.
Бля, як я буду звідси виїжджати? А де роботу взяти? Ага, бачу. Трохи не туди завернув. Важко. Дуже важко рулить нею. Це жесть. Я прям реально напрягаюсь. В смысле? Я їхав сюди, сука, щоб побачити, що у вас немає роботи. Ви чо, охерели? Ви чо, мудаки? Я в шокі. Поїхали сюди. Охренеть, прикиньте, я приїхав сюди на контору, а в них немає роботи. <laughs> Вони суки. Я скільки їхав, блядь, зря. Солярку викатую. По встречке. Чо творю? Сьогодні просто скажений день. Ми приїхали, да? А, ні, не доїхали. Окей. Я думаю, я приїхав. Так, щось отут. Ага, кадрова агенція у мене. Угу. Я вдавив в пол грьобані тормоза, у мене швидкості 20 миль на час, а воно, сука, не може затормозити. Вольво — це грьобане говно. Серйозно, ніколи не купляйте, це просто дичь. Так, окей. 46, оце берем. Блять, тракторець, нарешті, дорожній каток. Нормально, пойдет. Считай, трактор. Перший. Перший, перший. Перший, перший тракторець. Перший, перший тракторець. Йоу, man. Будем щас тебе вести.
Знаєте що, мені так хочеться в туалет. Ви не представляєте. Бачите, задня щось херово включається. Сука, не попав. Попав. Так, окей. Тепер мені так же виїхати. Правильно? Так, 169 миль. Вообще понти. Прикиньте, як ми його зараз швидко довеземо. На раз-два просто. <laughs> Що творим? Це жесть. Фух. Так реально можна офігеть натренуватися. Це жесть. Аби тільки вспівав крутить. Ну це тільки з Volvo, замітьте. До цього в мене такого не було. А це корито, блядь, це тільки з ним така проблема і виника. Не кероване говно. Дякую, підписники, за те, що рекомендували купити Volvo. Я так розумію, мене жорстко затролили.
Бля, реально, за такий короткий рейс так хорошо платять. 160 миль їхать, це вообще понти. І ще й прикол в тому, що це максимальне комбо. Гарна оплата, цікавий вантаж, я давно хотів техніку повозити, і коротка дистанція. 3 з 3. Це три основні мої пункти, по яким я 100% беру саме цей вантаж, а не щось інше. Ой. Так що респект. Ну, оцей бітмен реально топчик. Не знаю, чого там мені не дали нічого по роботі. Но дали в сусідній конторі. Тобто плюс один філіал. Ох, під горку тяжко йде. Повезло, що не черкнув. Но вона тупо не тормозить. Я вдавлюю педалю в пол. Вона не хоче тормозити. No проблема.
Давно я, до речі, на закритий переїзд не попадав. Привіт, привіт.
Фінальні 50 миль залишилось. Тож, бачите, тут якісь ферми, но не показує, що це ферма якась комерційна, тобто в них замовлення забрати, на жаль, не можна. А жаль, це було б цікаво. Блін, цікаво, тут корову можна перевозити або свиней? Не бачив жодного разу чогось подібного по вантажам. Ну, по ідеї, можна. <laughs> Ні-ні-ні, я уважний. Могли б щас знатно вліпити.
Ідеально. У мене ж зелений горів. Ні? Хіба ні? По-моєму, горів зелений. Не знаю, значить, я щось перепутав. Був впевнений, що в мене там зелений. Прогрес. Він зміг затормозити. І що вони нам скажуть? Відмінно. 28 галонів потратив всього на все, прикиньте. Це тупо понти.